Доброго всім дня! Сьогодні хочу поговорити про плюси та недоліки от такої китайської техніки. Вона зветься PowMr, е, pow M шістдесят Pro. Е, Струм в неї вказаний як шістдесят китайських ампер. Е, Реальні я більше п'ятдесяти точно на нього на вихід не грузив, але навіть і ті краще грузити при активному охолодженні. Сам же апарат є з пасивним охолодженням. Я зараз просто приладив до нього кулер, і коли в мене йдуть струми понад двадцять п'ять ампер, я вмикаю цей кулер. Це все тимчасово, це експериментую. Експериментую також з панелями, з їх підключенням. Наразі в мене тут підключено шість триста тридцятих полікристалічних панелей. Зараз дуже в нас погода така дощова, тому з двох кіловат майже, там тисяча дев'ятсот вісімдесят ватт, отримуємо на цьому полі триста два вати. А ось у мене підключений інвертор з полем на шість і сім десятих кіловата, але трошки інше в нього орієнтування. Він орієнтований п'ятдесят градусів кут нахилу на південь. Зараз тут отримуємо сімсот п'ятдесят ватт з нього в середньому. Але до цього апарата. Значить, що дуже багато на нього жалілися в тому плані, що він неадекватно, неадекватно перетворює енергію. Я також з цим стикнувся, коли намагався під'єднати три панелі послідовно. Тобто напруга холостого ходу в мене сягала ста тридцяти шести — ста сорока вольт. В такому режимі M P P T контролер працює негарно, він не може піймати точку максимальної потужності. В мене зараз стоїть батарея і він під'єднаний до системи сорок вісім вольт, літій полімер чотирнадцять ес, це в нього максимальна напруга заряду п'ятдесят вісім і вісім, але я обмежив на п'ятдесят вісім на цьому апараті, а на інверторі в мене обмежено на п'ятдесят сім і вісім десятих. Зроблено це для того, щоб не перезаряджати батарею і щоб вона довше прожила. Значить, які особливості використання саме такого M P P T контролера? По-перше, треба, звичайно, відкалібрувати напругу входящу від батареї. Це робиться таким чином. Натискаємо цю кнопку і змінюємо калібровку В плюс чи в мінус, потім запам'ятовуємо. Потім е, ну, найкращим варіантом буде вибрати режим User, тому що тому він, е, тоді він точно не перезарядить батарею, в нього не буде такого boost режиму, коли він там має е, підіймати е, напругу вище, аніж вам потрібно на вашій батарейці. Всі дані, всі оці параметри, це параметри максимального заряду, плаваючого заряду та відключення пристрою. Вони мають перемножуватися на, на ту кількість умовних дванадцятивольтових батарейок, яка у вас послідовно з'єднана. Тобто, якщо у вас є одна дванадцятивольтова батарея, ви нічого не перемножуєте. Якщо двадцять чотири вольта, оці значення множите на два, якщо тридцять шість, то на три, і якщо сорок вісім, то на чотири. Пристрій цей є низьковольтним, він найкраще буде працювати, якщо в нього напруга робоча батарей сонячних не буде перевищувати напругу вашого акумулятору більше, аніж у два рази. Тобто, ну, це, скажімо так, до дев'яноста вольт, якщо у вас сороковосьмивольтова система, або, якщо показати популярними системами, то на двадцять чотири, то краще, щоб воно було не більше, аніж шістдесят вольт. І е, якщо у вас дванадцятивольтова система, то не, не більше, аніж тридцять, ну, можливо, сорок вольт. Це буде його найефективніша робота в, такі, в такому режимі. <clears throat> Значить, що ще треба доробити? Допиляти напилком, а точніше напаяти на шунт, на ножку е, шунта е, трохи припою. Для чого це робиться? Е, з самого початку цей пристрій є е, неточним. Китайці роблять це, я думаю, свідомо, для того, щоб завищувати показники по виробітці. Тому цей прилад треба відкалібрувати <clears throat> і тим, що просто збільшити трошки поперечний перетин, перетин шунта. Це можна зробити, якщо просто напаяти трохи припою на його ніжку. У всьому іншому, в принципі, апарат є за свої гроші нормальним. Це економ-клас, це, звичайно, не преміум. І за ті сімдесят баксів, які він коштує на Аліекспресі, в принципі, його треба розглядати як сорокаамперний, це в ідеалі апарат. Ну, як п'ятдесят, це такий вже більш, скажімо, екстремальний спосіб використання, тому що він дуже буде сильно грітися.
Е, Також краще доробити йому е, вентилятор, поставити просто якийсь кулер. Можна невеличкий, просто щоб відводити зайве тепло і він більш коректно працював. По всьому іншому, ну, це Китай, і треба всі параметри китайські, коли ви купуєте що, що-небудь, ну, скажімо так, з бюджетного Китаю, то використовувати е, такі е, прилади ви маєте десь на сімдесят п'ять, максимум вісімдесят відсотків від вказаних потужностей. Це я кажу зараз про цей прилад, про такий powmr, е, про такий powmr, це шість і два кіловати, це також шість і два. От. Я більше аніж п'ять кіловат на них не грузив. Ну, в принципі, іноді бувало таке, що і шість і два вони були миттєво, скажімо так, потужності якісь вони витримують, а потім вже починають грітися. <clears throat> На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним.